Діти мають бути забезпечені найкращим. Це і робимо, зазначив голова правління енергетичної компанії «Житомиробленерго» Олексій Шикета, вручаючи шістдесят комплектів нової якісної постільної білизни Попільнянському дитячому садочку «Берізка».
Якщо ми пообіцяли, значить ми повинні зробити. Сказав, значить зробив. Це перший чудовий приклад не тільки для дітей, але й для дорослих. Друге, це те, що люди, які вкладають в найдорожчий скарб в наше покоління, вони отримують дуже великий урожай, вони отримують справжню віддану патріотичну націю.
Це не перший і не останній раз, коли Олексій Шикета надає допомогу навчальним закладам Попільнянського району. Вікна у Кам'янській середній школі, нові ліжечка вихованцям садочку «Чебурашка», комп'ютерна та оргтехніка, спортивне знаряддя, ігрові майданчики у школи і садочки. Ось далеко не повний перелік добрих справ.
Хочу подякувати вам за таку допомогу, за розуміння, за те, що сьогодні обленерго в обличчі вас не стоїть осторонь. Це не перший дитсадок, і не останній, і не перший раз, і не останній раз, де ви допомагаєте. І, і взагалі в нас по району багато робите добрих, гарних справ. Люди звертаються, організації звертаються. Значить, ви всі свої обіцянки дійсно виконуєте.
Під час відвідування садочка «Берізка» Олексій Шикета відразу звернув увагу на нові потреби і взяв зобов'язання невдовзі допомогти.
Пообіцяли Оксані Петрівні до Дня Миколая теж подарунки. Я можу, я думаю, що вже навіть можете і не сумніватися, що все, що було сказано, воно буде зроблено. Тому що виховання наших дітей – це те, що ми закладаємо зараз. Якщо діти будуть бачити добро, значить вони і будуть виростати добрими.
Ми також хочемо вам подякувати за цей подарунок. І я хочу побажати нам всім, щоб наш, на, доля нас зводила з такими людьми, як ви, з такими, які вміють тримати своє слово, з настоящими патріотами, з настоящими українцями. І ми надіємося ще на подальшу співпрацю з вами.
У школу і зі школи діти, котрі навчаються у Попільнянській гімназії, йтимуть по освітлених вулицях. Про це потурбувався колектив енергетичної компанії «Житомиробленерго» та особисто його голова правління Олексій Шикета. Посадовець виконав свою обіцянку, дану дітям, їхнім батькам і вчителям. Закуплені ліхтарі, лампи, кабель і проведені відповідні роботи.
Коли я був тут на, на першому дзвонику, скажімо так, першого вересня, то ми пообіцяли, що ми будемо допомагати.
Ми будемо робити все, що в наших силах, і а в наших силах це що? Це світло. Тому перший наш крок в цьому плані – це освітлення території гімназії. Я вже не говорю про ті там, допомогу, яку ми будемо робити в частині обладнання, тобто, можливо, там ноутбуки, комп'ютери, там ми вже передали е, проектор, ще мультимедійну дошку. От я думаю, що два комп'ютери були передані, я думаю, що це ще не кінець.
Директор Попільнянської гімназії Валерій Шуляр, батьки, вчителі оцінили оперативність та старання колективу Житомиробленерго.
Це дуже велика робота, яка проведена Олексієм Михайловичем, і ми раді тому, що він сьогодні нас підтримує і дотримується своїх слів. Тепер все буде освітлено, наші дітки будуть спокійно і безпечно ходити по території, як і зранку, так і ввечері. І також люди, думаю, також будуть вдячні, що які проходять повз нашу гімназію, будуть спокійно і без всяких переживань йти на роботу, йти з роботи.
Протягом року у Попільнянському районі завдяки Житомиробленерго вуличне освітлення проведене не тільки на території гімназії, а й освітлено багато місць соціального значення, а це церкви, пам'ятники, парки тощо.